Вправа 1607. Знайди площу однієї грані та площу поверхні куба, ребро якого дорівнює. Перше завдання 4 дециметри. Ну що ж, давайте дивитися. Отже, якщо в нас є куб, то як нам знайти площу однієї грані, якщо нам відомо його ребро? Якщо подивитися на одну грань куба, то вона представляє собою квадрат. У неї всі грані рівні у цього куба. Отже, а площу квадрата ми вже вміємо рахувати. Це буде а в квадраті. То тоді записуємо перша дія. Отже, давайте позначимо S з індексом нульове. Це буде площа тоді однієї грані. Записуємо, що вона визначається як а у квадраті, або в нашому випадку, якщо ребро у нас 4 дециметри, то це буде 4 у квадраті. Так? Нагадую, що цей запис означає 4, що множиться на 4. Тобто 4 дециметри, що множиться на 4 дециметри, це буде 16. А дециметр, що множиться на дециметр, це буде квадратний дециметр. То ми записуємо в дужках чого? Квадратних дециметрів. Це у нас буде, записуємо, площа грані куба. Є? Ну а зараз, як нам знайти, чому дорівнює площа поверхні куба? Значить, у куба, якщо ми візьмемо куб, є 2, 4, 6 однакових граней. То, щоб знайти загальну площу поверхні, нам потрібно 6 помножити на S нульове. Отже, записуємо друга дія. Тобто загальна площа S буде в 6 разів більша, ніж площа однієї грані. І це дорівнює. Записуємо 6, що множиться. Так. Замість S нульове ми пишемо, скільки ми вже рахували, 16. І це дорівнює. Ну що ж, 6 помножити на 10 – 60, 6 на 6 – 36, 60 і 36 – це буде 96. Записуємо, що це дорівнює 96. Ми квадратні дециметри помножили в кілька разів, це будуть квадратні дециметри. Так, записуємо, що це у нас буде тоді площа поверхні куба. Площа поверхні куба. Є. Що ж, переходимо до другого завдання. Знайди площу однієї грані, отже, ребро якого куба дорівнює 0,8 метра. Міркування нічим не будуть відрізнятися, тільки вже зміниться в нас довжина ребра. Тобто ми записуємо перша дія.
Так, то S0 площа грані куба буде дорівнювати знов-таки А в квадраті або 0,8 метра у квадраті. Це можна записати як 0,8, що множиться на 0,8. І це дорівнює. 8 помножити на 8 – це 64, але тут є два знаки після коми, то ми записуємо, що добуток у нас буде 0,64. Ми метри помножили на метри, це у нас будуть квадратні метри. Так? Отже, це у нас буде площа грані куба. Площа грані куба. Є? Ну і друге. Як нам знайти площу поверхні? Аналогічно записуємо загальна площа поверхні. Вона складається з 6 однакових граней, то загальна площа буде в 6 разів більша, ніж площа грані. 6 помножити на S0 або 6S0. І це буде дорівнювати 6, що множиться. Замість площі грані пишемо S0, пишемо 0,64. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна і усно перемножити, можна і стовпчик по-різному. Давайте тут місце є, перемножимо стовпчик. Поміняємо їх місцями, записуємо 0,64, що множиться на 6. Множимо. 6 на 4 – 24. 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 6 на 6 – це 36, плюс 2 – це 38. Два знаки після коми ставимо. Записуємо, що добуток у нас дорівнює 3,84. Так. Ми квадратні метри помножили в кілька разів, у нас залишаються квадратні метри. Так. Записуємо, що це у нас буде площа поверхні куба. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, в першому завданні знайди площу однієї грані та площу поверхні. Площа однієї грані 16 квадратних дециметрів. Так, і площа поверхні 96 квадратних дециметрів. Є в другому завданні площа грані у нас 0,64 квадратного метра, а площа поверхні куба 3,84 квадратного метра. Ну що ж, ось таке завдання на площу грані та площу поверхні куба. На цьому вправу завершено.